Утворили свій футбольний чемпіонат Вища ліга України. Список склав цілих двадцять команд. Але, ну, саме трешове, саме те, що мене, ну, дуже сильно вразило, це те, що, прикиньте, шість команд повинні були вилетіти у першу лігу. Прикиньте, просто ти тільки залетів і тебе, ну, каже тобі до побачення. А, і переходимо до наступного сезону дев'яносто два дев'яносто три. У мене тепер, ну, велике питання, як так вийшло, хто кому заплатив і як хтось рахував. Коротше, прикол в чому? Ви пам'ятаєте, що було двадцять команд, шість вилетіло. Ну, типу, двадцять мінус шість буде чотирнадцять, так? Наступний сезон налічував шістнадцять команд. Звідки взялись ці дві команди? Я не знаю, як і чому. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, як це вийшло, чому так. Коротше, буду чекати реально.